Зручно влаштуйся, дозволь тілу відпочити це безпечний простір, ти вдома у собі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через ріс. Світло входить у тебе, видих напруга залишає тіло, Вдих спокій, видих усе зайнє. У кращу гілку моєї реальності тут і зараз я дозволяю всім моїм агілам вручатися у мою долю, уйти в нею. Тивні енергії згідно з волею я і відкриваю двері у гілку реальності, Де моє серце переповнене щастям світлом. Місце, де я знаходжусь, розквітає і розвивається. Я відчуваю себе здоровою, щасливою і напомню. у всіх сферах мого життя. Розквіт радість. Усі задачі, які я вирішую в цьому житті, приносять мені радість, і є користю для світу, мої потреби повністю задовольняються Творцем. Мій успіх, моє багатство, моє процвітання є, є реальністю кожного. Стня саме сьогодні згідно з волею Творця я здійснюю цей перехід від темряви до світла, від ілюзії до істини, від незнання до мудрості я переходжу у реальність, де все розгортається за законами любові. Де любов, головна сила світу, де серця відкриті, де всі наповнені, мені достатньо перебувати у старій гілці реальності. Я навчилася всьому, чому мала навчитися. Я дякую за кожен урок, за добро і справедливість. За досвід брехні ілюзій, за зцілення зради і болю я з любов'ю прощаюся, з усіма кого залишаю у цій гілці реальності з людьми, подіями, країнами. Ілку реальності, де мої у серці завживе любов, я розвиваюся тепер через лагідність, радість і відчуття, і прийняття, я закриваю старі двері і відкриваю очі у новому світі, у мирі та злоготі, світ навколо мене. Воний на гармонії, любові і внутрішній мудрості новий рівень. Я зробила все, що Я обираю свій напрямок, мої куратори, це моя арку. Я створюю арку переходу і прошу.